Я така щаслива, не може бути, я вже сьогодні народжувати буду. Ну так, я теж дуже щаслива за тебе, моя кохана. Ну так, коханий, це щастя, звісно. Ну, гаразд, ходімо далі. Ходімо. Ого, тут автомат. Так, почекай, Елізабет. Ти сьогодні. Ну так, так, потім поїм. А я можу кави взяти. Ну так, або іще щось, якщо захочеш поїсти. Ну так, давай сідай. Ну, добре, сюди сяду. Так, добре, я на війну сяду. Так. Ой, щось я закашлялась. Проходьте, будь ласка. Хто там, типу, в черзі? Я, я в черзі. Е, так, ми в черзі. Ім'я, будь ласка. Елізабет. Ну так, е, ми сьогодні. А, так, точно, ви сьогодні народжуєте, ми все пам'ятаємо. Екскурсія. Ну, тобто, нам її буде проводити дехто інший. Надя! Що, що там таке? Що там таке? Екскурсія потрібна. Ну, щоб ти екскурсію провела. А, екскурсія? Вітаємося з Елізабет. Будь ласка. Екскурсія по нашому роддому. Ну, гаразд. Гаразд, ходімо. Будь ласка, за мною. Ну, добре, гаразд. Так, це палата номер один. Е, проходьте, будь ласка, далі. Ідемо, йдемо ми за вами. Так, ось тут, е, типу, умивальник, е, типу, м- це мило, тут серветки, тут смітник, тут рушники, тут лампа. А можливо, ви, ну, тобто ти будеш не так все детально показувати, Надя. А, ну що, щоб ви кожен закуток знали і не дивувались потім. Так, це ваша палата. Прошу, погляньте. Ось, а вам буде допомагати моя сестра е, Тетяна. Таня, привіт. Привіт, Надя. О, це наші пацієнти. Так, я їм проводжу екскурсію. Гаразд, я почекаю. Добре, ходімо далі. Ходімо. Добре, ось це у нас туалет. Туалет ви ще будете показувати? Ні. Ви там всі самі розберетесь. Тут правила наші. О, тут ванночка невеличка. Е, гаразд, що там далі? С- О, це шафка у нас із халатом. Це звичайний, це для вагітних. Добре. Це у нас тут ванночка і це у нас пацієнти. Вітаю, пробачте, що потурбували. А, та нічого страшного. Ходімо далі.
У нас тут кнопка, щоб зайти. Це моє місце для адміністрації, це теж відпочинкова ванночка. Е, ну, якби тут пеленальний столик, а тут можна помити дитинку. О, а тут апарат СУЗІ, е, тут коляска, е, тут конверти, тут шапочки, е, тут годинник. Ой. Пс. Кохана, е, ми поки будемо тут е, екскурсію по роддому робити, уже ти встигнеш народити. Що? Оце ти жарт розповів. Ну, бачу, у вас почуття гумору є, ви не просто наші пацієнти. Ну да, а що? Елізабет, ти вже встигнеш нароб... народити до того часу. Ну так, це правда. Ну, я не думаю. Так, це вікно, е, оце інвалідний крісло. І ось тут е, пляшечки різні, соски і суміш, яку годують. Що ж, ви усе дізнались, будь ласка, проходьте в палату. Гаразд. О, здається, це наша палата, ми не помилились. Так, вітаю, я Тетяна. Проходьте, будь ласка. Тут ма- е, маска, рукавиці і шапочка. А, так, звісно. Так, надягайте, будь ласка, її надягають всі. Так, е, це рукавиці, ну, це на всяк випадок можете надягнути. І маску обов'язково. Зараз одягайте. Гаразд. Що ж, це коляска, у вас же один малюк, і якщо я не помиляюсь. Так, звісно. Оце крапельниця. Лягайте, будь ласка. Добре, лягаю. Можете зараз е, відпочити. Угу. Так, ну і скоро ви будете м- н- народжувати. Можете собі щось взяти поїсти, а я поки що в туалет схожу. Ну, добре. <laughs> Ну що, кохана, як почуваєшся перед тим, щоб народжувати? Ой, та чудово, тільки маску хотілося б зняти. Ну, це, здається, мені маска потрібна. А, ну да, тобі. Ну, добре. Х- е, ходи щось візьмеш собі. Ага. Добре, я візьму собі, певно. Що б мені такого взяти? Візьму апельсин.
Певно, чи це мандарин? Да, апельсин. І таку от шоколадку. Так, шоколадка з арахісовою пастою і апельсин. Чудово. Коханий, я обрала. І що це? Шоколадка з арахісовою пастою і апельсин. Ого, ну в тебе і смаки. Смачно. Справді, ну це чудово. <laughs> Ну, гаразд. Ура! Я вже скоро буду народжувати. Що ж, друзі, а продовження буде трохи згодом. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім бувайте!